І так, настав довгоочікуваний момент. Зібрали ми вже МТЗ, скотили, накинули колеса. І тут позвонив знайомий, каже, поки у мене кран на тракторі надітий, зараз приїду, поставимо кабіну. То приїхав знайомий ось з таким краном. Зараз буде заїжджати, <clears throat> підцеплятимемо кабіну. Ти її сам опустиш?
Не знаю. Чекай, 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 чекай.
Ось такий кран. В машині можна подивитися. Ось такий кран навісний. Зараз подивимося його в роботі, як він піднімає. Тут стріла також видвигається, стоїть доповнительний циліндр, стріла удлиняється, укорочується. Тобто кран зроблений по уму.
Куда мені вірьовку? Давай там.
Ми зараз лонжерони не ставили, та як у нас тут буде стояти вже плаваюча кабіна, будемо робити механізм плаваючої кабіни, тому лонжерони не ставимо. Нам головне поставити кабіну на своє місце, щоб вона стояла. А далі тоді ми домкратами будемо піднімати, скільки нам потрібно. Бо у нас будуть стояти інші подушки кабіни. Кабіна буде плавати, буде м'якенька, як в іномарці. Тому і лонжерони ми також ще не кріпили. Баки ми не ставляємо, так як бак у нас буде в стороні, тому баки також не ставимо, щоб не мішало нашій кабіні. Він ще не може піднімати, чи ні?
Як бачите, кран справляється легко з цією роботою. Єдине, чи вистачить висоти нам зараз його поставити. Ми, виходить, вчора мотоблоком підвезли задній мост до двигуна і прямо до прицепа підкотили мотора, з'єднали його, підняли кранбалкою нашою, накинули колеса, потім. А зараз будемо встановлювати кабіну. Звісно, кран до трактора — це незамінима річ. На червоному тракторі це ас. Він для нього поставить кабіну на тракторі, це немає чого робити. За сьогодні це в нього друга кабіна вже.
Поставим?
Отак збираються трактори в домашніх умовах. При наличии хороших знайомих.
А ну, короче, стоп. А ну давайте.
Ну що же? Давай, давай.
Дощик починається, треба устигнути поставити кабіну.
А стоп. Сейчас лодку смочу, да и все.
Кого зацікавив детальний огляд крана, розміри, пишіть в коментарях, знімемо обов'язково відео. Погляньте, як він цепляється до трактора. Ось МТ-зон такий. Знайомий сьогодні їздив, встановлював кабіну також на МТЗ-80. Міняли диференціал, розлетівся. То розбирали, покупляли запчастини, зібрали, а це, каже, поїду, поставлю кабіну і заїду якраз тобі, надінемо кабіну. Поки, каже, кран нацепив. Бо, каже, хто зна, коли буду його ще раз цепляти. Тому зараз бистренько на скору руку, як то кажуть. Ми не готувалися до цього, але знайомий приїхав, то накидаємо кабіну без лонжеронів, без нічого. А далі будемо вже. Головне, що кабіна стоїть на своєму місці, а далі вже тоді будемо її вимощувати, піднімати домкратами. Бо я ж кажу, замовив нові салінблоки, буду робити інші кронштейни. Буде кабіна стояти не на дерев'яних брусках і на дубовій резині, а буде кабіна м'якенька. Детально відеогляд покажу. Тому що в інтернеті я скільки шукав інформації, немає ніякої інформації. Там один чоловік тільки зробив якісь.
Ось як бачите, 5 минут время і кабіна вже на місці. Ось так кабіна стоїть на таких подушках дерев'яних. Це временні подушки. Все остальне ми зробимо потім. Головне, що кабіна стоїть на місці. Такий бардак у нас в кабіні. Ну нічого. Ми марафет наведемо. Так закриваються двері в нашому МТЗ. Все. Кабіна готова до експлуатації. Кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Як встановлю я інші подушки кабіни, ну, буде плаваюча кабіна, я обов'язково зніму, вам все покажу. Також покажу, як запущу двигуна, покажемо, як переключаються передачі, все. Ну і проїдемося, послухаємо, як все працює, перемикається, чи виє мост, чи не виє. І, ну, затестуємо його. Кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, обов'язково коментуємо. Всім дякую за перегляд.